Всім привіт, мужики. Ви можете подумати, що я зараз в лісі на шашликах десь. Но нет, я буду вам зараз показувати і рекламувати а, тракторці. Кентаврики. Кентаврики сто шістдесят б. А що в них особливого? В них особливе то, що ці малючки, ці красені, вот, вони в нас трошечки припали пилюкою. Трошечки припали пилюкою. Тому ми їх віддаємо трошечки за знижкою. Зі знижкою. Но так, з ними все файно. То файні трактора. А, нема ніяких проблем зняти павутину, протерти його, і він буде вам працювати. Вот. А, ніякої ржавчини, нічого майже немає. Ну, я вам так скажу, що ржавчина в них це, е, як то кажуть, нормальні речі. Ржавчина на ступицях, ржавчина по рамі, ржавчина на маховику. То, а, тому що дуже тоненький слой один краски того заліза. От, тому, хлопці, нічого тут такого нема. сто шістдесятки, БНка, Бешки. А, бачите, яка в нас Бешка гібридна? В неї йде резина вузенька, а, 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 этот, а, насос стоїть тут. Вот, тобто, коротше, можна щось вибрати. Тут в нас такий о кентавр, Бешка, то самий-самий простий, самий дешевий. Бачите? З, в комплекті з крилами, з зеркалами заднього огляду такими файними. Є мотор, є коробка. Коробка без е, диференціалу йде, без блокировки, ой, не без блокировки, без е, планетарного диференціалу, з блокировкою півосей. Вот. І до дійсності, е, дійсності файні трактора. А, за свої кро-, за свої кошти, як заміна мотоблоку. Всі наші уціньоні трактора, хлопці, є в групі в Viber. Конкретна ціна, фото трактора, конкретно його характеристика. Так само дати всіх приходів, коли що прийде, по яких цінах буде через місяць, через два поставки, яких моделей, теж все є. Також ми там даримо гроші. По сто, по двісті гривень на карточку новим користувачам. Мінімальна активність, там поділитися з контактами, надо, поділитися з колегами, запросити їх до групи. Всі подробиці, коротше, будуть там. Viber є в описі. Сама перша ссылка. Сама перша ссылка. Ще й дешевше зараз можете взяти, то взагалі пісня. Вот, як заміна мотоблоку. Собі в село якусь базову роботу біля хати він робити буде. Два роки офіційної гарантії на них мається. Вот. А, два роки офіційних. Також є кентаври з трьохточкою. Теж в нас тут стоять. Вот такі ось такою коробкою з трьохточкою. Вот, з валом відбору потужності. Одна швидкість валу відбору на п'ятсот сорок обертів. Таке навісне прицепне трьохточкове. Шифінговська коробка. Ви всі бачили її. Понижена, повишена, то вмикається окремо.
Вот. А мотор одинадцять п'ятнадцять, зе ес одинадцять п'ятнадцять, він нормальний, він стоїть і в, і в зубрах такі, і в скаутах, тобто на по запчастях не буде ніяких питань. Вот. Тут вже не буде вам а, на трьохточкове навісне, не на все він стане. І він, звісно, залегкий, він трошки тако не для оранки все-таки, він е, трошки, в нього бракує ваги і в нього бракує трохи потужності, там на якісь такі, ну, понятно, на прес-подборщик чи щось таке, е, буде йому, е, не зможе він працювати, там чи коса роторна, Віракс, польська, но вже маленькою, е, е, всяким маленьким навісним, е, вже працювати спокійно можна. Так само, так само, якщо ви взагалі мазохіст, триста п'ятдесятка. Така сама історія, така сама коробка, тільки більший мотор. Кентавр теж ВР, теж по знижці. Ці взагалі, бачите, нові, і тут іде рульоха. В нього така усилена, можна сказати, новий руль. Новий руль, і такий в нього йде грозний капот. Мощний. Ну, я би взяв просто з того всього такого двісті сорокового, трохи до нього прикласти руки, і то буде нормальний такий тракторець, буде працювати, як і шифінги, і, в принципі, з ньому нічого не буде. Він буде робити, незважаючи на те, що кузов і все, що зверху наліплено на коробку, на мотор, тут повне барахло, откровенно. Основа є, коробка, яка вам буде ходити, є з валом відбору, все як має бути, з трьохточечка є. А, рама тут теж людська зроблена, бачите, вже нормально. Мотор цей теж, якихось серйозних проблем по ньому немає. Тут майже двадцять чотири, двадцять дві кінські сили чистих саме в таких моторах. ЗС одинадцять п'ятнадцять блок. А в двісті двадцятих колись такі шифінги ставили такі мотори. Вони теж досить популярні, розпространені, на них є запчасті, всі, все. Ну, все інше, понятно, що треба прикласти руки. Тож, всі, я думаю, розуміють. Ну, от тому, хлопці, звертайтеся. Контакти є в профілі, номер телефона, і ці є в шапці профілю. От, звертайтеся, будемо раді вам допомогти. От. Привозка безкоштовна, під ключ, вон всі є червоні, теж червоні і зелені в наявності є двісті сороковки, то що йдуть по оцінці. Питайте, по оцінених двісті сорокові. До речі, теж є з передками такі, ви бачите, передній привід. Тут просто не заморачувались, поставили редуктор, роздатку і кулаки від шифенга. В нього радіус розвороту п'ятдесят, п'ятдесят метрів цього трактора, поняли? Но зато з передком нічого дешевше ви просто не знайдете ніде, ніяк. І з такою, щоб ходило, щоб не, не ламалося зразу, поняли? Ну, в плані коробка не зламається, і мотор не зламається. Там все, що інше, то воно зламається, то понятно. Ну, як кажуть, то на роботу не впливає. Бачите, стоп відпав по дорозі. Ось тепер краще охолоджується двигун. За рахунок того, що нема стопа.
От. Все продумано. Ви думаєте, що ми тим займаємось? Все продумано.